Винуваті тільки ви, не твої батьки, не твій начальник заводу не винуватий в тому, що в тебе немає коштів. Пойми, те, що ти товстий, це не вина тієї їди, яку ти кожен день в себе впіхуєш. Фастфуд, кока-коли, все впіхуєш, непонятно скільки хаваєш, чіпси на ніч до фільма. Це вина не цієї їди, це вина твоя. Хватить шукати, а в мене таке тіло, а ще щось, а я худий, а в мене такий метаболізм і ще щось. Ні. Ні! Ти сам знаєш, що це не так, но ти шукаєш відмазки, які допоможуть тобі. Які допоможуть тобі думати, що, що ти, що ти такий бідний. Це не ти, це не твоя вина. В тебе немає коштів. Скажи мені, в тебе немає коштів, щоб дозволити собі купляти те, що ти хочеш, щоб дозволити купляти своїм батькам те, що вони хочуть. Чому в тебе немає коштів? А точніше, хто в цьому винен? Начальник заводу, який тобі мало платить. Батьки винні, що тебе не навчили, не знаю, там, піднімати мільйони за день. Яка сусідка винна, що в тебе немає коштів? Ні! Ти це сам знаєш, що винуватий тільки ти. Но ми люди, ми люди, і це логічно, ми постійно шукаємо якісь відмазки. Ага, я не можу накачатись, у мене немає часу накачатись. Окей, в тебе немає часу. Окей, ти вісім годин на заводі. Но задай собі питання, чим ти займаєшся в кінці дня. Комп, пах, пух, пах, фільми є, побалакати з кінтами, піти на пиво. Окей, окей, на це в тебе час є. А піти в зал позайматись нема. А потім ти ниєш і шукаєш відмазки, хто там винуватий, що ти не накачався. Окей, я не можу вивчити мову, вже я там вчу-вчу, а мені щось не йде. Як ти вчиш? Як ти вчиш? Дай мені відповідь. Як ти вчиш мову? Сядь і подумай. Ти вчиш, ти хотя, ти сідаєш і ти хочеш і вчити. Чи ти сідаєш чисто, щоб сісти для галочки? Ось, я сьогодні вчив мову. Що ти вивчив? Ти повинен вчити, от ти сьогодні сів, ти повинен вчити так, щоб до кінця ти щось запам'ятав, а не чисто виписав якісь слова і до побачення. Виписав слова на блокнот, все забув. Хто винуватий? Я не можу навчитись, тому що мене ніхто не хоче вчити, я сам не можу. Хто в цьому винуватий? Дай мені відповідь. Я не можу дочитати книгу, тому що вона така, тому що в мене нема часу, а я так уставший після того, після того. Я не можу дочитати книгу, тому що вона велика і щось мені не йде, а я нічого не запам'ятовую. Хто в цьому виновний?
Книга виновна, чи то, хто її написав, виновний, чи текст цієї книги виновний, чи погода виновна в тому, що ти не можеш дочитати книгу і ти нічого не запам'ятовуєш. Дай собі запитання, а ти записуєш? А ти записуєш це, ти ставиш, отут ставиш тут позначки, що тобі саме цитати, саме головне, ти це виписуєш? Задай собі питання. А ти вчитуєшся в текст, ти чисто читаєш, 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 пішов далі, а що було, я вже не пам'ятаю. Задай собі питання. Ми повинні ставитись до всього на сто відсотків. Якщо ви щось почали, на сто відсотків ви повинні відкладатись. Яка б це мелоч не була. Я йду сьогодні в зал, в мене нема бажання, але я йду в зал, і я хоч отак, отак позаймався, і я не накачався. Я не забився. Хто в цьому винуватий? Погода, на, до... на вулиці падає дощ, люди в залі, гантеля, можливо, винувата. Чи ти щось там потягнув і все, і все, я не буду займатися. Це все відмазки. Винуваті тільки ви. Це помилка багатьох людей в тому, що вони шукають, хто винуватий. Вони хочуть скинути це все зі своїх плеч і сказати: я скидаю це все з плеч, я не винуватий, до побачення. Стоп! Стоп! А хто? А хто винуватий, якщо не ти? З вами був я, Саша Конон. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Тому що це максимально важливо. Це максимально важливо, воно надихає мене знімати ще більше контенту для вас. І ми побачимо з вами в наступному відосі.